Так, сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань ветеранської політики, соціального захисту населення, освіти, молоді, культури, спорту, охорони здоров'я, охорони історичного середовища та розвитку туризму. Присутні в нас чотири члени комісії, відсутня Бернаткевич Приходько Інна Петрівна. Комісія є повноважна, повноважною. На порядок денний винесено п'ять питань, які є у кожного у вас на руках порядок денний. Пропоную підтримати запропонований порядок денний. Ставлю на голосування. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. По першому питанню це погодження договору про здійснення спільної діяльності між комунальним закладом «Ветеран ПРО» та Ізяславською міською радою. Доповідає Білоус Оксана Миколаївна.
Так, маємо на сьогоднішній день, точніше з лютого місяця двадцять п'ятого року, було протокольне рішення Офісу Президента і відповідні листи Шепетівської районної військової адміністрації, Шепетівської районної ради. На сьогоднішній день створено і вже функціонує ветеран ПРО Шепетівської районної ради. І запропонований ними в їхній редакції договір, він розісланий всім громадам, в тому числі нам, і передбачає співпрацю в наступному, що ми забезпечуємо фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб робочим місцем, це від, скажімо так, кабінету до ноутбуків і так далі, канцтоварів. Ветеран ПРО, в свою чергу, виплачує заробітну плату, всі належні виплати для самих фахівців, ну і спільно такими спільними діяннями, що передбачено в умовах договору, підтримуємо наших ветеранів і сприяємо впровадженню подальшої роботи ветеран ПРО фахівців. Ну, до слова скажу, що їх має бути відповідно сто, на сто чоловік один фахівець, тому на сьогоднішній день їх працює двоє, планується наразі буде чотири особи, а в подальшому відповідно до кількості демобілізованих, а в нас їх надто багато. Тому на сьогоднішній день це такий маленький старт подальшої роботи. Пропоную розглянути цей проект рішення.
Є питання зауваження? Нема питань. Пропозиції, зауваження. Ставлю на голосування е, про винесення на погодити і винести на розгляд пленарного засідання сесії як проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Так, одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про погодження меморандуму про співпрацю та партнерство між територіальними громадами.
Е, значить, на сьогоднішній день у нас в громаді функціонує, ви знаєте, комунальна установа Центр надання соціальних послуг, е, надає цілу низку е, базових соціальних послуг, в тому числі щодо підтримки жертв домашнього насильства та насильства за ознакою статі. У нас є такі, функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги та спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування. Якщо, скажімо так, предмет роботи цих двох служб – це соціальна психологічна підтримка жертв домашнього насильства, то на сьогоднішній день ми стикаємося з тим, що за інформацією поліції, та й самі бачимо тим, можливо, це наслідок війни, але кількість жертв і взагалі випадків домашнього насильства зростає. Звичайно, можливо, нам не знадобиться, але оскільки в нашій громаді немає такої соціальної послуги, як притулок або кризова кімната, що передбачає перебування жертви домашнього насильства віддалено від свого місця проживання, тобто надання їй ліжкомісця і так далі, підтримки. Так як пропонується законодавством, і ми пропонуємо підписати такий, наразі це меморандум про співпрацю з Старокостянтинівською громадою, оскільки в них є передбачена така соціальна послуга притулок, це проживання, можливо, від десяти до двадцяти днів, в них затверджені і тарифи. Тобто, якщо в нас, не дай Бог, буде така жертва, і нам потрібно буде її десь поселити, то е, меморандум – це перший крок, тоді буде договір про співпрацю, і, відповідно, ми зможемо домовлятися поселяти цих людей на певний період проживання в їхню кризову кімнату. Тому е, пропоную розглянути такий проект рішення про е, погодження даного меморандуму, ну, що передбачає подальшу співпрацю в випадку настання таких випадків.
Є питання?
Угу. А дивіться, ну, випадки однозначно є. А скільки звернень взагалі фіксується за рік, там, наприклад, у вас м, звертаються?
Ну, я так скажу, якщо з початку року це в середньому було п'ять, то е, п'ять випадків за інформацією поліції, бо до нас то зазвичай не звертаються, ну це, напевно, логічно, що скоріше сто два телефонують люди, то вже, от, наприклад, в серпні ми фіксували сімнадцять випадків е, інформування.
Угу.
Не завжди за-, з-, поліція підтверджує даний факт, але е, як мінімум половина фіксується, що є факт е, насильства і вже відповідні там кривдники і потерпілі особи визнаються.
Угу. А на, напряму вони до вас не звертаються, нема такої послуги? Чи вона ну?
Законодавством передбачено, що вони можуть телефонувати, в тому числі і старости повинні інформувати, але наразі це такий єдиний шлях, що через поліцію, поліція повідомляє нас, а вже ця мобільна бригада працює в такому режимі WhatsApp, вони інформують і відразу реагують.
Угу. А цей договір, що з Старокостянтином, та, хочете заключити? Ну, меморандум, так.
Меморандум це, так.
А яким чином буде відбуватися, хто буде завозити цих людей взагалі? Ну, планується. Вони самі, за- вони самі приїжджають, забирають їх, якщо є, наприклад, притулок потрібно для якоїсь людини, то вони як, як це відбувається?
Ну і законодавство.
Вони, е, ну, то хто тут, хто тут, поліція, так?
Поліція. Поліція доставляє.
Ага.
Це буде говоритися про, ну, це буде мова йти про доведені факти домашнього насильства, так?
Доведені факти, ну і якщо це потерпіла чи потерпілий будуть насправді потребувати відлучення від тієї родини, тому що зазвичай стараємося якби примирити і знайти вихід на місці.
Так, так. Ну, бо розглядів може бути більше, звичайно, а доведені факти, то, звичайно, це вже інша справа.
Так, так, так.
Просто, ну, якщо є такі, ну, наприклад, не, це, це не такий випадок, а от я стикався з тим, що, а, наприклад, а, якісь є буйні, і їх, а, а, ну, наприклад, ми кажемо, заберіть їх кудись від нас, а вони кажуть, у нас немає такого місця, його треба везти десь там в Старокостянтинів чи в Хмельницький. І вони, поліція, зазвичай вони відмовляються, вони не хочуть нікуди того їх везти. Вони, ну, якось так, ну, так, я не знаю, як це буде з цим.
Ні.
Тут мова, мабуть, що
Е,
Так.
йде про не про,
Це не про буйних, а про потерпілих.
я розумію, ну та, ні, я, я маю на увазі, як реагує поліція просто, я знаю, як, е, як вони
про потерпілих, так, так.
Реагує.
хочуть вести. Ну, просто що.
Так.
Тому що в цьому випадку хлопці, поліції треба знаходити місце для таких, а не, не в кризову кімнату.
Ну, в кризу, ну, ну, можливо, так.
Тому, напевно, ці тут причина. Ми, ми це робимо задля потерпілих.
Ну, наді-, та, надіємося, що вони будуть реагувати нормально на це, так.
Працюємо, так, спільно.
Так, е, ще зауваження, пропозиції немає.
Ну, це
Тоді ставлю на голосування погодити і винести на розгляд е, пленарного засідання е, сесії проект рішення з даного питання. Хто е, за, прошу проголосувати. Так, одноголосно, дякую. Наступне питання про внесення змін до програми відзначення державних, регіональних, місцевих та професійних свят, ювілеїв, пам'ятних та знаменних дат, заохочення заслуги перед Україною Ізяславської міської територіальної громади, здійснення представницьких та інших заходів на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Я замість Валентина Валерійовича. Суть змін. Це передбачення збільшення обсягу видатків на придбання, виготовлення пам'ятних ювілейних медалей, іншої нагородної атрибутики, відзнак, отих на виконання того рішення, що у нас раніше вже було прийнято. Це на п'ятдесят п'ять тисяч збільшується обсяг фінансування, але самого фінансування ще немає, це просто збільшується обсяг фінансування, щоб оперативно, швидко вносити зміни в бюджет. При необхідності придбавати саме ту продукцію. Тут і прапори, от прапор оцей, що у нас на центральній площі, тут він теж вже прийшов в такий стан, що планується придбати новий. Це вся суть змін.
Це зміни до програми, це передбачено.
Так, да, це зміни до програми.
Є якісь пропозиції, зауваження? Немає. Значить, хто за дане рішення винести його на розгляд сесії, погодити тут, прошу проголосувати.
Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Нестор Сергій Валерійович, Шефна особа, да.
Внесення змін до місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік обумовлене наступним. сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року прийнято розпорядження Кабінету міністрів про розподіл у двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевих бюджетам на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Якщо ви пам'ятаєте, був розрахунок до вересня, це мова йде з вересня до кінця бюджетного року. Сума шість мільйонів триста п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот. Мова йде про дві тисячі шістсот. Сума дві тисячі шістсот як доплата. Ці кошти пропонується спрямувати для використання за цільовим призначенням відділу освіти, молоді та спорту. Відповідні розрахунки готуються, і також вже зупинюся, що надходять нам клопотання від закладів, які фінансуються з місцевого бюджету щодо цієї доплати. Я думаю, на наступну сесію відповідні розрахунки будуть подані і ми будемо вносити такі зміни, щоб педагогічні працівники, в незалежності від того, з яких джерел вони фінансування йде, щоб вони були в рівних умовах. Це що стосується державних коштів. Тепер по коштах місцевого бюджету. Ну, почну з субвенції. сімсот тисяч субвенція на програму національного спротиву. Мова йде про військові частини, які в цьому бюджетному році ще не отримали такої субвенції з місцевого бюджету. Сума та сама, кожному сто тисяч, ми даємо таку можливість. Тому ми звернень більше, але там повторюються подвічі, потричі. Ну, на жаль, поки мість реагувати декілька разів, ще ж бюджетний рік не закінчився, і вони от щоденно надходять. Вчора у нас були комісії, після комісії знову є клопотання. Тому от таке. Тепер далі. На програму благоустрою населених пунктів, це отримувач коштів Д П «Житлокомунсервіс» двадцять чотири тисячі вісімсот на розробку схеми дорожнього руху, придбання щебеню, піску, мушки, придбання піску, солі, я так називаю, поточний ремонт техніки, придбання запасних частин до техніки, придбання предметів, матеріалів для проведення робіт з благоустрою населених пунктів в громаді, придбання секцій паркану для встановлення огорожі на кладовищі і на поточний ремонт та грейдерування доріг, загальний обсяг Запропонованих асигнувань один мільйон чотириста шістдесят тисяч чотириста, з них мільйон на дороги. Крім того всього, на жовтень-листопад місяць на заробітну плату з нарахуваннями по цьому підприємству, причому з благоустрою, два мільйона шістсот шістдесят три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Якщо ви пам'ятаєте, ми частково кожну сесію даємо певні асигнування. На упорядкування полігону побутових відходів дев'яносто тисяч гривень. По міській раді отримувач Ізяслав-Водоканал. У нас є такий проєкт, ми вже на нього виділяли кошти, один мільйон. Це мова йде про е, систему електропостачання з застосуванням відновлювальних альтернативних джерел. Це по очисних наших спорудах. Цей проєкт приймає і приймав участь у різних державних певних програмах, але ну, ми розуміємо те, що ті програми будуть до кінця бюджетного року, а реалізація цього проєкту дозволить підприємству отримати певний суттєвий економічний ефект. Відбувся тендер е, позавчора. Ми мільйон коштів виділили раніше, зараз для повної оплати два мільйона сімсот дев'яносто три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Тобто від початкової суми по кошторису чотири там двісті п'ять відбулося зменшення майже на півмільйона. Тобто переможець кваліфікується, я думаю, це дуже добре. Будемо надіятися, що швидко підрядник, який буде працювати, використає ці кошти, якісно зробить <clears throat> ту роботу. На програму управління комунальним майном, це йде мова про продовження нашим сектором комунальної власності тої роботи щодо технічної інвентаризації, технічних паспортів, витягів з реєстру, будівельної діяльності по певних господарських будівлях, які в нас ще в процесі оформлення, але необхідні для того асигнування. Тобто пропонується на цю програму сто дев'яносто вісім тисяч. Для отриму-, для розпорядника коштів міській раді загальний обсяг фінансування сто десять тисяч чотириста п'ятдесят гривень, в першу чергу пов'язаний з тим, що незабаром розпочнеться опалювальний сезон, і ті старостинські округи, які опалюються газом, потребують технічного обслуговування газових сигналізаторів, системи газопостачання, навчання з охорони праці і оплату природного газу. Це Радошівка, Клубівка, Білево. У нас три таких старостинських округа. Крім того, у відділі земельних ресурсів виходить працівник з декретної відпустки, необхідно забезпечити робоче місце сімнадцять п'ятсот на комп'ютер.
Ем, тепер по центру П М З Д. Загальний обсяг фінансування на відповідну програму шістсот сорок три тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. З них назву найбільша, найбільший обсяг – це матеріальне стимулювання середнього медичного персоналу триста дев'яносто тисяч шістсот сорок гривень. Це до кінця бюджетного року. Ну, те також ми періодично збільшуємо цей обсяг, враховуючи той стан е, фінансовий підприємства і ті розрахунки, які проводить з ним Національна служба здоров'я. Ну, тут зупиню ще двадцять дві тисячі придбання газового котла в Михнівську амбулаторію, бо він там вже вийшов. Морально і фізично застарів. <clears throat> Міська багатопрофільна лікарня на відповідну програму підтримки триста тридцять три тисячі сім гривень. Основне виплата е, та доставка пенсій, призначених на пільгових умовах. Є певна категорія лікарів, які мають право, це рентгенологи, ті, що працюють в таких умовах, вони мають право на пільгову пенсію. Сума сто п'ять тисяч, ну і там поточні витрати, які виникають в процесі діяльності підприємства. Зупинюся на відділі освіти, молоді та спорту. Додаткові кошти на оплату праці працівників дошкільної освіти та дошкільних підрозділів загальної середньої освіти. Мова йде про певні зміни в законодавстві щодо, щодо необхідності збільшення додаткових ставок по цих закладах. Обрахунок проведено один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч сто. Поточні ці такі не буду називати, там воно в проєкті рішення відображено, там десять тисяч, дві тисячі, це було клопотання закладів. Лише хочу зупинитися, ще звернути увагу на те, що розроблена проєктно-кошторисна документація, відділ освіти звернувся з відповідним клопотанням на проведення капітального ремонту даху, часткова заміна покрівлі садочку номер один «Струмочок» чотириста дев'яносто одна тисяча і ем, завершення робіт з капітального ремонту харчоблоку садочок номер чотири «Казка» шістдесят дві сто. Тепер по відділу соціального захисту. Це два кабінета. Вони, е, поточний ремонт двох кабінетів, відповідний кошторис розроблено, клопотання подано дев'яносто шість тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень. І звернувся комунальна установа Центр надання соціальних послуг на оплату праці з нарахуваннями працівників, соціальних працівників, які переважно працюють, переважно майже більша їх частина працює в сільській місцевості, двісті дев'яносто чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Це так коротко по бюджету, щоб не затримувати ваш час. Відповідний проект рішення є розміщений на сайті. Будь ласка, які запитання?
Є питання?
Нема питань. Що ж, ставлю на голосування погодити і винести на розгляд пленарного засідання сесії. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Ну і останнє на сьогодні у нас питання про делегування представника до складу комісії з роз- з розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Ізяславської міської територіальної громади. Це е, питання нашої комісії. Це питання нашої комісії. Е, від кож, від ко- е, кожної комісії міської ради розглядається зараз ко- е, по одному кандидату е, до складу комісії, е, до складу тої комісії, яка буде розглядати кандидатури про присвоєння звання почесний громадянин Ізяславської міської ради згідно положення, яке ми голосували. От, е, які у кого є пропозиції, кого делегувати?
Я делегував би голову. Голову, звичайно, голову.
Ні. Я думаю, що може Сергія Васильовича.
Я не проти.
Ну, якщо як ви скажете, але я думав, що ви саме ви у нас аксакал.
<laughs> Ні, давайте. Ні, то поділимо повноваження.
Якщо Сергій не, не, не проти, то можемо і Сергія делегувати.
Сергій Васильович, як ви?
Я не проти.
Ну, підтримуємо Сергія Васильовича.
Ну, підтримуємо, звичайно, підтримуємо.
То давайте проголосуємо. Хто за те, щоб Сергій Васильович е, Башкевич був на- представником від нашої комісії до складу е, комісії з роз- з розгляду е, кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Ізяславської міської територіальної громади?
Я не голосую.
Ну так.
Мгм.
<laughs> Хто за?
Добре.
Одноголосно. Так. Ну що ж, вітаємо. На цьому засідання комісії е, оголошую закритим.